Доброго дня усім! Сьогодні ми вам представимо новинки hansgrohe, це будуть змішувачі. Колекція називається Tecturis. Виповнена в двох дизайнах: Tecturis S, Tecturis E. <clears throat> Що можна сказати про цю колекцію? Вона відноситься до категорії бета, займає середній сегмент ціновий. Ви бачите, що ручка зроблена у формі такого піна, досить нагадує нам нашу колекцію Talis S. З відмінності, що ми можемо відмітити? Наприклад, у змішувачі 210-му у нас буде поворотний вилив. Якщо змішувач нерухомий, то вилив буде рухатись поворотний. В 240-му розмірі це буде нерухомий змішувач. А якщо ми говоримо про 110 розмір, це буде так само нерухомий. Крім того, у всіх змішувачах для умивальника буде присутня категорія EcoSmart, функція EcoSmart Plus, вибачте, не EcoSmart, а EcoSmart Plus. І майже всі будуть зроблені <clears throat> з функцією Cool Start. Hansgrohe дуже, дуже економічно підходить до води. Функція EcoSmart Plus – це 4 літри за хвилину, що дозволяє заощаджувати велику кількість води. Також з новинок буде змішувач для умивальника з нажимним картриджем. Таким чином виглядає. Ви можете увімкнути, вимкнути, зробити гарячіше або холодніше. <clears throat> Звісно, буде <clears throat> змішувач для біде. Крім того, що можна сказати? Буде присутній змішувач для ванни, окремо стоячий з полу. Якщо раніше цей змішувач був присутній тільки в Аксорі, потім ми його привнесли до Метрополю, потім ще до інших колекцій. Зараз він спустився у середній сегмент ціновий, у сегмент бета, вибачте. Змішувач для ванни має перемикач, вмонтований збоку, не в носику, як в більшості колекцій, а збоку. Перемикач Select на душову програму. Крім того, обидва змішувачі, це змішувач для душу, змішувач для ванни, виповнені з прихованими підключеннями до стіни. Тобто ми не бачимо гайку підключення. У нас є тільки, скажімо так, тільки корпус. По-перше, це набагато ліпше виглядає. По-друге, монтаж простіший. Що ще можна сказати <clears throat> про цю колекцію? Буде присутній змішувач для умивальника з боковим розташуванням ручки.
Загалом повноцінна колекція, в якій будуть всі змішувачі необхідні для комплектації ванної кімнати. Нагадую, ми говоримо про Tecturis S.